Саме непросте завдання – бути чесним самим собою. Часто ми закриваємо очі на свої справжні почуття, прикидаємося, що нам добре в стосунках, хоча насправді там вже давно немає тепла. Запевняємо себе, що робота нормальна, хоча кожного ранку прокидаємося без натхнення. Або ще глибше, ми говоримо собі, що втомилися і хочемо відпочити, хоча насправді боїмося рухатися вперед. Або вважаємо, що в нас немає часу для себе, хоча насправді ми просто не дозволяємо обирати себе. Чесність із собою – це не про те, щоб себе засуджувати, це про сміливість подивитись в зеркало і визнати: окей, ось так воно є насправді. І лише тільки після цього можливо щось змінити. Тож, чи готова ти бути чесною сама з собою? Напиши в коментарях «готова» і не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше усвідомлень.